Люди бувають необучаємі, але для тих з них, хто платежездатний, придумали тренінги. Стабілізатор VolTOK. Два рази в мене був, два рази накапало через вентилятор на блок живлення і йому пипарь. Приїхав третій раз. Правда, пройшло майже 2 роки. Блок живлення під вентилятором, його і захляпувало. Але зрозуміло, що того разу буде цікавіше, бо є підпалене, обплавлене реле. І чітко видно, що гепнуло семистор. Сажа. Влупило семистор. Він однозначно має однодумців. І то вже зовсім інша історія. Як же ту заразу розбирати? Реле собі витягнув, то якесь інше купимо. Питання, як то розбирати. Воно обжате, причому обжате так по-дорослому. Розжимати то я не хочу, бо переобжимати не маю чим, і це буде затратно. З плати є роз'єм, тобто можна буде відключити. Ось так. Роз'єми є, то легше. А от що з трансформатором як? Відкручувати, напевно, тримач плати треба, та є гвинти. Відкручувати сам радіатор, а тоді на дротах то просто розвернути. І тоді я буду мати доступ до гвинтів. До речі, їх всі треба буде відкручувати, і тільки тоді ми будемо мати можливість добратися до того діла. І проблемою залишиться один провід, котрий йде на клемник. Коротше, конструкція дуже незручна. Ага, клемник відкручується також, тобто ми просто всі потрошки викинемо назовні, вивернемо на трансформатор. Ну, варіантів інших особливо нема. Насрано тут добряче, видно корозію по платі, але не так, щоб багато. Тільки трошки. Сам блок живлення теж виглядає відносно сухим. Нагадую, я його вже два рази ремонтував. Це в сторону. О, яка красота. Це в сторону. Нас цікавить силова частина. Ось вона. Моп її ять. О, і тепер то треба відкручувати. Що я про то думаю? Я думаю, що я вправі відчувати ненависть до конструктора тої січкарні. Семистори тут використані. Від Іксуса, де ж я такі візьму? Буду БТАшки ставити, напевно.
1200 вольтові, серйозно. Оп, ще якийсь павук з Карпат до мене приїхав. Песе з ним. Перевіряю решту на високій напрузі, чи не пробиті. І схеми керування треба, коло керування треба перевірити. А ви звернули увагу, що це не семистори, а тиристори? Тому вони включені по два зустрічно. І відповідно одна пара пішла точно, відповідно іще десь треба шукати. Але щоб знайти і перевірити, я мушу випаяти всі. Тому що трансформатор ми не відключаємо, і він буде шунтувати нам тиристори. Тому якби мушу випаювати, демонтувати абсолютно всі, тільки щоб перевірити. Тиристори знайшов оригінальні, вони не дешеві. І якби чекаю на погодження, чи хоче власник того стабілізатора, бо сексу тут з ним буде ой-ой-ой. Просто по брудній механічній роботі. Крім палених тиристорів, є пробитий діод в керуванні і є прогар в платі. І той прогар в платі, блін, котрий я не зразу признав, коштував мені ніг двох тиристорів. Ну що ж, як то кажуть, буває. Мушу то все до живого вибирати, бо скловолокно, коли прогорає, залишається вуглець, а вуглець – це провідник. Причому низькоомний провідник. Поки так. Електроніка подає ознаки життя. Є спроба запуску. Відповідно, проц живий, можна продовжувати, якщо захоче власник. Реле не виглядає підгорілим. Нагрів є, підплавлене трохи, але самі контакти в відмінному стані. Значить, це воно з віком просто грілося або грілося на самих контактах, тобто обжимка просіла з віком і почало грітися на підключенні. Ну, така історія. Ну, буде нове. Приїхали семистори. Семистори добрі, точніше тиристори, то я привик вже до тиристорів. А тут ми маємо схемотехніку з тиристорами, тому їх по два включено. Файні нові в оригінальні. Тут зауважень нема ніяких. Розпаюю. Тут багато дурної механічної роботи. Рівно розпаяти, добре пропаяти, бо тут масиви величезні. Намастити пастою, вставити без зміщень, а потім ще й то якось закрутити.
Тому що тут зміщення можуть бути, і якщо ви не тим боком це затягнете, то будуть нюанси. Треба акуратно, багато дурної механічної роботи. На новій релюшці обтинаємо кіхті, чи то ноги разом з пальцями, щоб не заваджало і не коротило. Ну, так виробник придумав. Не так, щоб зле. Як ви бачили, навіть ті ж клеми і грілися. Мушу переобжати самі клеми на дротах. І питання, котре мене турбує, а чи добрі в мене клеми? Так по вигляду, то в мене клеми такі самі. Не гірші, не ліпші, а такі самі. По товщині, по формі, по розміру. З чистою совістю переобжимаю. Реле на місці, переобжав клеми в термоусадку, вентилятор закрутив, блок живлення за кадром перевіряв. Тут позаізольовував, байпас чи то автомат включення. Він рівно не стає, отвір недостатній, тобто він має бути отак на сукісь, бо отвір зробили трохи замалий. Тобто воно є так з легким перекосом і так має бути. Ну що, вмикаємо. Беру регулятор напруги, вмикаю. Засвітилося. Тут нам, напевно, не треба буде світла. Тут маємо жарівку. Чекаємо 20 з гаком секунд, поки воно запуститься. Чекаємо на вихідну напругу. Вона в нас 210 вольт. Він мені показує 237 вихід, 207 вихід. Ну, 210, та, тобто адекватно. Переключився. О, 220. Було видно, як яскравість лампочки помінялася. Даю більше, скину. 250, 252 вхід, 220 вихід. І їдемо вниз. Видно скачки легкі. Видно, що регулювання працює. 160 вольт, 167 вхідна. Йдемо ще нижче. 150. Пам'ятайте, що при заниженій потужності обмеження йде по струму і вихідна потужність стабілізатора є менше номіналу. 140 ще працює, нічого собі. От, при 138 вихідна напруга пішла вниз. 130 вольт. Ні, ще має запас. При 130 220 видав. Ото в нього запас. Нічого собі. 120 працює. Низька напруга. О, при 112 вольтах 186. Ну це хіба для лампочки. Ну і далі він або в аварію, або вже буде падати. Не падає в аварію. Ну так його навчили однозначно.
Стабілізатор робочий. Віддаю тішу власника. Не хочете мати тих моргань, беріть квант, інверторний стабілізатор, там десь зараз буде посилання, можна подивитися. Хай працює, бережіть його. Четвертий раз я його вже бачити не хочу.